Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 66, в деяких виданнях він 67. Для диригента хору на струнних знаряддях Псалом, пісня. Нехай Бог помилує нас і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям Своїм. Щоб пізнати дорогу Твою на землі, посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Цей псалом, як ви бачите, радісний, світлий такий, і вважають, що він був написаний для того, щоб дякувати Богу за врожай. Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Сьогодні ми ще далеко від врожаю, але, звичайно, ми хочемо, щоб Бог поблагословив і дав можливість мирно обробляти землю, щоб вона могла приносити плід. І цей псалом нам нагадує про Божий задум, що Бог дійсно бажає благословити всі народи. Починається він з благословіння, яке нагадує так зване Ааронове благословіння, яке записане в числах. Другий розділ псалма каже, другий вірш псалма каже: «Нехай Бог помилує нас і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм». І в числах 6 розділ з 22 вірша є така настанова для Ізраїлю. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати ймення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх». Ось таке благословіння Ааронове. І коли ми читаємо тут про те, що нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, це означає, щоб віруючі могли бути впевнені в любові Божій, в тому, що Бог дивиться на них прихильно, сяє на них лицем своїм доброзичливо, і що це по милості Божій супроводжується земними благословіннями, такі, наприклад, як врожай.
Але Ізраїль не був назначений тільки для того, щоб бути одному благословенним. З самого початку Бог задумав, що через Ізраїль мають благословитися всі народи. Це завіт Бога з Авраамом, тому що Бог сказав, що в сімені твоєму благословляться всі народи. І тому цей псалом говорить про благословіння не тільки для Ізраїлю, а для всіх народів, що пізнали дорогу твою на землі. Однак з біблійної історії ми знаємо, що спочатку Ізраїль ухилявся в грубе ідолопоклонство і таким чином не міг засвідчити народам про істинного Бога. Після Вавилонського полону і повернення грубе ідолопоклонство було однозначно відкинуто, був дуже такий монотеїзм, як розуміння того, що Бог ненавидить ідолопоклонство. Але, на жаль, з'явилися ідоли іншого гатунку, а саме впевненість у своїй самоправедності через невірне розуміння мети своєї вибраності, невірне застосування закону з акцентами на другорядному, на ритуальних якихось речах, на ритуальній чистоті, а не на виконанні заповідей від серця. І як один богослов каже, Ізраїль замість того, щоб бути світлом для народів, обклав себе зеркалами і любувався сам собою, використовуючи для цього невірне розуміння закону Божого. Однак Бог не відступився від свого задуму, і щоб повернути Ізраїль та інші народи до свого задуму, до спілкування з ним, Бог послав Ісуса Христа, нащадка Давида, нащадка Авраама, і через якого Ізраїль і всі, хто вірує в Ісуса Христа, має повернутися до того, для чого Бог сотворив людину, щоб вона була образом Божим і в своїй поведінці відображала самого Творця. І тому ми читаємо в посланні до Галатів, яким чином здійснюється це благословіння. Послання до Галатів, 3 розділ, з 13 по 14 вірші. Христос відкупив нас від прокляття закону, тобто ми всі заслуговували прокляття, як євреї, які мали закон, так і погани, які не мали закон, але тим не менше були порушниками ще з Адама. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Тобто Він взяв на себе прокляття, яке ми заслужили, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Щоб, і ось тут мета, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Отже, Коли ми віруємо в Ісуса Христа як того, хто єдиний примиряє нас з Богом, тоді ми отримуємо обітницю Духа вірою. Тоді, як каже Христос, Він з Отцем приходить і оселю закладає в нас. І тоді ми стаємо частиною Божого врожаю. Пам'ятаєте, як Ісус одного разу сказав своїм учням, апостолам, що подивіться, що ниви вже готові, і моліть, щоб Господар вислав женців на свої ниви. І в день П'ятидесятниці це були перші снопи цього урожаю, і далі проповідь Євангелія продовжилася всім народам. Тому цей псалом про це. Благословіння до народів приходить тоді, коли народи пізнають Бога в Ісусі Христі і славлять саме Бога. Зараз ми засмучені і вражені тим злом, яке твориться, тому що вершники апокаліпсису мчать безпосередньо по нашій землі, по Україні. І ми не бачимо отого благословення серед народів, а бачимо навпаки, як Боже ім'я і ім'я Спасителя Ісуса Христа використовуються для пропаганди, наприклад, рашизму, для маніпуляції виборцями, як це сталося, наприклад, в Сполучених Штатах. І можемо бачити багато лицемірства і всередині нашої країни, і так далі. Але Бог від свого задуму не відмовився. Тому нам треба пам'ятати, що в Ісусі Христі Він дійсно сяє на нас своїм лицем дуже і дуже доброзичливо. Тому будемо молитися про те, щоб Господь дав мир нашому народу. А для цього будемо молитися, щоб Господь також давав покаяння як можновладцям, так і простим людям в нашому народі. Тому що благословення всіх народів залежить, наскільки серйозно народи пізнають Ісуса Христа, як багато людей в цих народах дійсно бажає йти шляхом Ісуса Христа, а не просто добиватися якогось свого величия, чи робити себе великими знову, чи ще щось в цьому напрямку. І Бог не відмовився від свого плану, Бог продовжує діяти. Сатана може нас лякати тим, що нібито останнє слово за брехнею та грубою силою, насильством, але ми знаємо, що Господь Ісус Христос воскрес, і Він благословляє всіх, хто навертається до Нього.
Із книги Об'явлення прочитаємо в 7 розділі 9 і 10 вірші. Це частина видіння апостола Івана. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі і Агнцеві». Хай Господь благословить кожного з вас, засяє на вас своїм світлим лицем і дасть мир вам, мир насамперед з Богом через Ісуса Христа, дасть радість пізнання Його, і хай Господь по милості своїй приведе нашу країну до миру, щоб можна було жити і щоб Україна могла бути вільною і розквітати. Будемо молитися за наших воїнів, і хай Господь почує наші молитви. Хай Господь благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.